Увага тим, хто подаватиметься на карту резидента ЄС у Польщі. З 1 червня 2025 року набув чинності новий зразок заяви на отримання дозволу на перебування довгострокового резидента Європейського Союзу. Цей зразок запроваджено розпорядженням міністра внутрішніх справ і адміністрації від 26 травня 2025 року. Завантажити чи переглянути новий зразок заяви можна за посиланням в описі. У Польщі з 1 червня 2025 року змінився розмір виплати допомоги по безробіттю. Він залежить від стажу праці і відтепер діють наступні ставки. Стаж роботи до 20 років – 100% розміру, 1721 злотих бруто протягом перших 90 днів з моменту призначення допомоги, 1352 злотих брутто після 90-денного періоду. Стаж роботи від 20 років – 120% розміру, 2066 злотих бруто протягом перших 90 днів, 1662 злотих бруто після закінчення 90-денного періоду. З 1 червня 2025 року скасовано виплати по безробіттю в розмірі 80% для осіб, які мають стаж праці менше 5 років. Такі особи відтепер отримують допомогу в розмірі 100%. З 1 червня 2025 року в Польщі ускладнили подачу на карту побиту з метою працевлаштування для деяких категорій іноземців. Хоча зміни не стосуватимуться переважної більшості громадян України, але ми роз'яснимо, аби ви були в курсі. Отже, нові правила не дозволяють отримати дозвіл на тимчасове проживання і роботу іноземцям, які в'їхали і перебувають у Польщі на підставі польської національної візи, виданої з метою туризму, відвідування сім'ї або друзів, участі у спортивних заходах, участі в культурних або наукових конференціях, навчання, бакалаврат, магістратура, докторатура, професійних курсів або навчання, іншого типу навчання, транзитних або стикувальних рейсів, лікування, участі в програмах обміну, волонтерства або гуманітарних місій, гуманітарних цілей, віза типу С. Так само не зможуть отримати карти побиту на підставі працевлаштування іноземці, які приїжджатимуть до Польщі на підставі довгострокової візи тип Д, виданої іншою країною Шенгенської зони, дозволу на перебування, виданого іншою країною Шенгенської зони. Ті, хто в'їхали на територію Польщі на підставі статті 32 Закону про іноземців. Ця стаття дозволяє коменданту прикордонної служби за певних умов і зі згоди головного коменданта прикордонної служби дозволити іноземцю в'їхати на територію Польщі на термін не більше 15 днів, якщо це пов'язано з особливими обставинами, передбаченими Шенгенським прикордонним кодексом, наприклад, гуманітарні причини.